Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість вже поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку провідний експерт міжнародного напрямку мережі ANTS Максим Кияк вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Максиме, слава Україні!
Героям слава, вітаю, Влад, вітаю, Вікторе. Радий вас бути.
Та раді вас теж бачити, пане Максиме. Ми з вами хочемо обговорити найважливіші міжнародні теми сьогоднішнього дня і останніх днів, зокрема. І, звичайно, ми розпочнемо із сьогоднішнього виступу кремлівського карлика перед так званими федеральними зборами. Ну, багато було очікувань, зокрема, була і напередодні інформація про те, що окуповане ще з початку дев'яностих років Придністров'я може попроситися до складу Росії. Ну і були очікування, яким чином на це відреагує якраз кремлівський фюрер. Але цікаво, що дійсно, чи, чи він щось згадував про Придністров'я і загалом про цю ситуацію, і чим взагалі запам'яталося ось цей виступ для вас, чи мали ви можливість побачити все, всі дві з половиною години цього маразму?
На жаль, ні, але головні тези я знаю. Більш того, я переконаний, якби забрати з виступу всі хе-хе того, кого ви назвали, я думаю, він би був разів два коротший. Але я насправді знаю головні тези. Так, про Придністров'я, наскільки я, мені відомо, нічого не було згадано. Придністров'я знову залишається поза, поза сферою, знаєте, першочергових інтересів Росії, що, в принципі, що, в принципі, є не дивним. Але були цікаві тези, насправді, ним сказані, була і реакція на е, можливість, скажімо, того, що війська країн НАТО будуть в Україні. Е, була, знову ж таки, намагався лякати тією ядерною дубинкою. І взагалі, знаєте, мені десь за формою і за змістом часто нагадували ці так, так звані федеральні збори, хоча вони насправді, напевно, збори підлабузників. Мені більше нагадувало, знаєте, який з'їзд ка пе ер ес черговий. Путін вже виступав дев'ятнадцяте і, знаєте, оточив себе такими підлабузниками, лояльними людьми. Серед них був, так, звичайно ж, Медведєв, традиційно намагався не заснути, Медведєв має на увазі. І, знаєте, мені здалося навіть, що ці федеральні збори – це така собі, це таке собі, знаєте, перебування в ілюзії в квадраті, якщо хочете. З одного боку, Путін оточив себе людьми, які йому ніколи не скажуть ні, ніколи не скажуть щось неприємне. А по-друге, Путін сам намагається створити цю паралельну реальність і е, оця його, знаєте, нам спроби видавати бажане за дійсне, жити у власній уяві, дуже часто множилися на його патологічну схильність до брехні. Один з моментів, який теж мені запам'ятався, що Путін, мовляв, казав, наводив дані, мовляв, Росія тепер менше споживає алкоголю. Хоча, ви знаєте, я можу з ним не погодитись, тому що час від часу, читаючи телеграм Медведєва, мені здається, що Медведєв намагається цю статистику збалансувати. І багато-багато інших, багато цифр звучало. Путін так само говорив про демографію, що треба, рівень демографії треба покращувати, рівень бідності треба покращувати. Мені здається, що е, логічно, тому що його країна перебуває в стані війни, вона вторглася на чужу територію, суверенну територію, де він нібито захищає власний суверенітет, хоча дивно, як можна захищати суверенітет в іншій державі. І, звичайно, що демографію він хоче, намагається покращити рівень демографії для того, щоб все більше і більше м'яса посилати на фронт проти України, чи, як вони кажуть, проти країн Заходу, проти НАТО. І, звичайно, рівень бідності, вочевидь, він намагається покращити для того, покращити його таким чином, що все більше і більше бідне населення буде відсилатися в ті ж такі м'ясні штурми е, на сході України. Багато цікавих таких речей, які я все ж таки зміг подужати, я, я послухав, можемо з вами подискутувати, але знову ж таки, мені здається, що українцям не варто звертати уваги на те, що Путін вже вкотре виголошує. Треба пам'ятати, що він це виголошує на власну аудиторію. Про це, про це потрібно завжди, завжди пам'ятати.
Путін про війну і про Україну, чи дійсно це була його ключовою темою, саме війна проти нашої держави, чи, як ви згадували, що війна проти країн Заходу на території України?
Знаєте, він так цікаво все завжди подає. Він так цікаво завжди все подає, мовляв, є війна, як він каже, десь на Україні, на Україні, вибачте, я вживу його пряму цитату, і десь вона там є, насправді в ній винні країни Заходу, Штати, це не ми, ми просто намагаємося її закінчити. Ну, такі, знаєте, верхня межа цинізму і, і дволичності, якщо хочете. І, і ніколи тема України для нього не буде, війни проти України не буде, принаймні, ну, на показ публічно, позірно серед основних, тому що він намагається зобразити, мовляв, ну, щось там Росія проводить, якусь там спеціальну так звану воєнну операцію, щось там відбувається, а ви, дорогі росіяни, спостерігайте, дивіться на цей серіал, можливо, візьміть собі попкорн, каву і, і спостерігайте це, не хвилюйтесь, все буде добре. І от, знаєте, рано чи пізно, я думаю, що ця картинка, коли все буде добре, вона все ж таки, я сподіваюся, переважить, і ми таки застанемо часи, коли в Росії почнеться та все ж довгоочікувана е- смута. Е, ось так.
Як, як ви розцінили те, що це дев'ятнадцяте звернення Путіна транслювалося у російських кінотеатрах?
Е, цікаво, до речі, я не знав цю інформацію, я знав про те, що, е, про те, що транслювалося на екранах на вулицях, так? Е, дуже цікаво. А чому в кінотеатрах? Ну, дуже дивно. Я думаю, що народ туди валом біг, росіяни просто мріяли з дитинства, як би потрапити на ці дев'ятнадцять, дев'ятнадцять виступи Путіна на дев'ятнадцятих федеральних зборах. Е, що вони там для себе зрозуміло, ну хто знає. Ну, це зайвий раз демонструє про те, наскільки Путін, який намагається начебто себе демонструвати, позиціонувати, як він свій хлопець, він там навіть використовує різну таку риторику, знаєте, таку простолюд, простолюдську, простолюдяну, щоб бути ближчим до народу, але насправді він дуже від народу дуже далекий. І ця прірва буде, буде збільшуватися з часом все більше і більше, і дивно, що йому про це ніхто не говорить, але думаю, знову ж таки, те, до чого ми повертаємось до чого, до того, що я починав, йому ніхто ніколи не скаже з оточення негативну, негативну оцінку. Для нього завжди будуть якісь перемоги, завжди якісь здобутки. І це, до речі, один із, один із тих моментів, в чому Путін, я впевнений, завдяки якому Путін рано чи пізно зазнає поразки, коли все ж таки реальність переважить над його уявним світом.
Що це звернення можна розцінювати як таку певну формальність, то чому кремлівський диктатор таки вдався до неї?
А, ну, я думаю, що тут абсолютно зрозуміло, що він намагався, принаймні, використати це як, знаєте, такий передвиборчу чи виборчу е, виступ. По суті, це був, був не виступ, а по суті, це був, була його передвиборча програма, яку він намагає, буде намагатись, принаймні, втілювати. Пам'ятаємо про те, що це не вибори президента, це взагалі не вибори, це вибори, так звані вибори е, Путіна. Але, знаєте, задум – це одна справа, а його втілення – це зовсім інше. І тут я, мені згадується нещодавний випадок із інтерв'ю цього чоловічка для Такера Карлсона, коли намагалися одні меседжі, наративи на Захід поширити, а насправді нічого не вийшло. Вийшла лекція на півтори години нібито з історії, тобто квазіісторична лекція. І е, я думаю, що тут так само Путін здебільшого міг, знаєте, вдарити в штангу із цими так само федеральними зборами. Але пам'ятаємо про те, що хоч Путін і намагався десь е, сьогодні говорити про, про об'єднання народу російського, намагався загравати з е, військовим учасником, так званим учасником спеціальної військово-воєнної операції, навіть оголошили, оголосили про хвилину мовчання. Але, ну, насправді, все одно оберуть Путіна, і це зрозуміло. Для нього зараз важливо не, не, не насправді скільки його бере. І для нього йому важливо, як завжди, показати картинку. Мовляв, всі за Путіна, всі, як він каже, підтримують е, так зване С В О, вся Росія єдина. Ось що для нього важливо. Для нього Росія важлива єдина лише в тому випадку і в тому контексті, щоб далі посилати на фронт тих його, тих його людей з бідних регіонів, з регіонів, те, що називається етнічних груп, поневолених народів і тому подібне. Не з Москви, звісно, не з Петербургу, а десь от далі там, далі туди на схід, звичайно, він буде далі мобілізувати. Можливо, це станеться і після цих так званих президентів Путіна, хто зна. Але те, що Путін шукає ескалації і намагається використати оцей момент відповіді на ескалацію, намагається використати для подальшої ескалації, для мене це абсолютно очевидно. І той момент, те, що Макрон, власне, говорив про те, що можливо буде, ну, принаймні завів розмову про те, що будуть війська чи там військові країн НАТО в Україні виконувати певні функції, то Путін, звісно, це використав. І вже байдуже насправді для внутрішнього споживача, для росіян, як саме вони будуть, як саме і що саме будуть робити ці війська НАТО. Чи це те, власне, про що вже заявлено, чи це можуть бути, вони можуть виконувати функції П П О, вони можуть охороняти державний кордон, вони навіть можуть просто бути радниками, але для простого російського обивателя це те, на що Путін, власне, сподівався, що це, мовляв, НАТО проти Росії. Хоча, якщо вірити їхній пропаганді, російській пропаганді, то НАТО вже давно воює проти Росії, вже як мінімум два роки, хоча дивно, НАТО про це ще чомусь не знає.
Дійсно, пане Максиме, про те, що війська в Україні, війська НАТО в Україні вже давним-давно, про це пропаганда кричить багато років, і лише зараз якраз, так би мовити, західні країни, зокрема в, в лиці президента Франції Еммануеля Макрона, дійсно заявили про таку можливість. І цікаво почути вашу думку стосовно якраз цієї заяви, стосовно реакції на неї інших європейських <coughs> даруйте, лідерів і політиків. То, на вашу думку, чому Макрон зробив саме зараз таку заяву?
Перше, його, скажімо, внутрішня мотивація, тому що Макрон намагається демонструвати лідерство на зовнішній арені, тому що на внутрішній арені він не настільки успішний, мається на увазі Франції, внутрішній політиці Франції. Він намагається показати себе таким е- лідером, так, за умови вакууму лідерства в Європі. Пам'ятаємо Шольц, який трошечки все ж таки зараз дуже надто обережним сказав так. Пам'ятаємо про вакуум лідерства в зв'язку з подіями в Сполучених Штатах, з певною такою нестабільністю, незрозумілістю. І Макрон, власне, скористався цією, цією можливістю. І Макрон, пам'ятаємо того Макрона два роки тому, який намагався дозвонитися до, до діда з Кремля, намагався його зрозуміти. Тепер Макрон – це зовсім інша людина. Я сподіваюся, що це все ж таки не якісь лозунги, знаєте, що це за цими словами, за цими гаслами будуть конкретні, конкретні дії. Дуже добре, що Макрон зараз саме про це говорив, заговорив, про можливість дислокації чи переправки частини, якоїсь частини військ для виконання тих чи інших завдань. Це дуже добре, що це прозвучало саме з вуст Макрона. Тепер це, відповідно, дасть можливість іншим країнам, які про це мовчали, скористатись цим. Можливо, навіть самим відправити якихось військових воєнних спеціалістів. От буквально зранку Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, про це заявила, що вона підтримує, підтримує, власне, ці слова, ініціативу Макрона. Я думаю, що будуть за Каю Каллас і інші країни Балтії, можливо, я думаю, що так само і Фінляндія, країни Північної Європи, які зараз е, вступили до НАТО і в яких зараз будуть проводити масштабні, масштабні воєнні е, е, тренінг, так, тренування. Е, думаю, що це все, власне, таке, так і буде відбуватися. І пам'ятаємо так само, і про Макрон зараз аж не тільки стосовно України став активним. Це так само стосується і Африки, це так само стосується і Вірменії, е, де Макрон намагається допомагати Вірменії, яку нам дуже важливо, вкрай важливо, скажімо, залучити на свій бік. І, власне, от такі от, ці, я думаю, одні з причин, чому, власне, ну і, і, мабуть, найголовніше, так теж про що я забув згадати, Макрон зараз все ж таки більш сміливий, ніж, тому що пам'ятаємо, що це його другий термін, він не буде йти на третій термін, тому що це не передбачено законодавством Франції. І Макрон собі може дозволити більше, ніж це було за його попереднього терміну.
Водночас цікаво, чому все-таки на другому році широкомасштабної війни Росії проти України Макрон вдався саме до такої риторики, що змінило його позицію?
Складно говорити про особисту мотивацію, але я думаю, що тут все склалося в один пазл. Те, про що я казав, вакуум лідерства в Європі, події в Сполучених Штатах. Звичайно, нам би хотілося, щоб це було якомога раніше, але маємо те, що маємо, як то кажуть. І таке враження, що дійсно Європа прокидається, Європа прокидається від того, від тих ілюзій, що можна якось задобрити, примиритися з агресором. Та ж Франція, принаймні в особі істеблішменту Франції, розуміє, що це не та Росія, там, умовно, Достоєвського, Пушкіна і тому подібне, що це все ж таки КГБшна Росія. І нема чого з ними намагатися примиритись, тому що примирення Росія, теперішня Росія завжди буде сприймати як слабкість, а слабкість – це саме те, що чим живиться, що потрібно кремлівському агресору.
І водночас Макрон каже, що має Європа бути готова до нападу Росії, має бути і НАТО готове до цього нападу. То цікаво, власне, це така риторика, вона пов'язана із страхом, зокрема і Еммануеля Макрона, чи все-таки це можна розглядати в розрізі якоїсь сили, яку заздалегідь намагається, так би мовити, гранулювати президент Франції?
Я не думаю, що тут треба вести мову про страх. Я думаю, що вже, принаймні в Україні, країни Балтики спостерігають, наші сусіди розуміють, що це не та Росія, це не та країна, яку варто зараз боятися, попри ті загрози Путіна, які він висловлював сьогодні, загрози мається на увазі ядерної зброї. Я не думаю, що варто боятися. Я думаю, що тут відразу кілька чинників, які зіграли. Звісно, показати Францію, Францію як одного з лідерів у світі, на противагу, скажімо, Німеччині в особі Шольца, яка десь взяла паузу і придивляється. Франції дійсно важливо бути активним, активним гравцем на геополітичній глобальній арені світу. Які насправді умови не знаю, але нам насправді дійсно важливий момент, який я забув зазначити, що було б дійсно добре, якби виконували якісь задачі там чи французькі військові, чи військові інших країн НАТО, тому що це вже зовсім інша історія. Напад на них буде означати напад на країну, по суті, буде означати напад на країну НАТО. Це насправді те, чого, мабуть, Росія не дуже би хотіла, хоча нагадаємо, що Росія вже в своїй уяві давно бореться з НАТО, і яким чином вони будуть це намагатися пояснити своєму внутрішньому споживачеві, ну, побачимо. Але десь так складається така конфігурація, будемо бачити, що, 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 будемо бачити, що буде потім.
Пане Максиме, ну ще одну тему не можемо з вами не обговорити. Це ситуацію в українсько-польських стосунках і в тому шабаші, який відбувається на українсько-польському кордоні з польської сторони. Як ви сприймаєте всі ці блокади, всі ці диверсії з висипанням українського збіжжя? Чи можна вважати, що з іншого боку польський уряд вже таким чином розпочав, можна сказати, двосторонні перемовини про участь України в Європейському Союзі, і можемо бачити саме на цій ситуації, як вони можуть відбуватися надалі?
Я намагаюся слідкувати за ситуацією, але, можливо, не всі нюанси знаю, що там саме відбувається. Я, наскільки я розумію, бачу, ситуація дуже непроста. Більше того, вона непроста для саме польської влади, польських очільників.
не того ж Дональда Туска, який намагається збалансувати всі інтереси можливі. Я спостерігаю, що з тієї ситуації на кордоні, з блокади дуже сильно користається Росією російська пропаганда. І для мене це абсолютно очевидно, що вона буде цим користуватися. Але е, все ж таки, я думаю, що я сподіваюся, що рішення буде прийнято е, не лише в Києві, не лише буде досягнуто консенсусу в Варшаві, так само і в Брюсселі, тому що е, від Брюсселю зараз так само дуже і дуже багато залежить. Але тут треба так само і розуміти, що нам потрібно Україні вести комунікації із громадянами Польщі теж. І доводити, що Україна не є, не є небезпекою для, для поляків. І пам'ятаємо про те, що Польща один із лідерів якраз надання нам, нам військової допомоги. В Польщі зараз дуже багато українців. І е, Польща для нас насправді друг, але дуже сподіваюся, що такі випадки вони не затьмарять оці досягнення е, в сенсі дружби між нашими двома державами. І коріння цієї дружби насправді далеко-далеко сягають в історію, культуру. І я сподіваюся, що продовження цієї дружби воно буде в часі продовжено.
То, на вашу думку, все-таки ось ця блокада, чи вона може дійсно завершитися із, зокрема, місцевими виборами, які в квітні відбудуться у Польщі, чи вона може триватиме і тривати і надалі?
Тут я нічого не можу, на жаль, сказати. Я настільки це питання не вивчав, обов'язково вивчу. Власне, те, про що я сказав. Але чи воно закінчиться місцевим вибором, мені насправді складно сказати, складно тут коментувати.
Що ж, зрозуміло, дякуємо пану Максиму за ці коментарі. Провідний експерт міжнародного напрямку мережі ANTS Максим Кияк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую, слава Україні, гарного дня.
Героям слава, на все добре, тримаємося.